Сьогодні даємо старт крутому проєкту – це змагання Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Учасники будуть боротися у черлідингу, футзалі, баскетболі, спортивному орієнтуванні, волейболі. Спершу діти сформують збірні шкіл, далі здобуватимуть першість на рівні громад, районів, області і врешті фінал. У ньому зійдуться учасники з двадцяти регіонів та Києва. Реєстрація команд ще триває, але у нашій області приєднали вже сімсот вісімдесят шкіл, вісім тисяч дітей. Майже всі, крім тих, які знаходяться в зоні бойових дій. На Дніпропетровщині підтримали проєкт «Зіркові спортсмени». Ми вже створили оргкомітет. Він працюватиме в координації з усіма службами. Вони подбають про безпеку дітей. Приєднуйтесь до змагань. Це можливість покращити фізичну форму, проявити лідерство, знайти нових друзів. Головне – відволіктись від війни. Всім учасникам бажаю успіху. Пліч-опліч, разом переможемо.
Я дуже радий, що мене запросили на цей проєкт бути амбасадором, представником цього проєкту. Я вважаю, що це дуже важливо, особливо в теперішній час, особливо в ці умови. Дуже важливо розвивати спорт, дуже важливо скликати всіх бути разом. Дуже радий, що цей проєкт є можливість в такий час його робити. Я закликаю всіх керівників шкіл, батьків, учнів, щоб всі активно брали участь у цьому проєкті. Це буде дуже весело, це буде дуже спортивно, це буде дуже емоційно. І якщо ми разом будемо активно приймати участь, то у нас вийде, ми обов'язково переможемо. І буде, як в гаслі нашого проєкту, пліч-опліч разом до перемоги.
Хочу звернутися до юних мешканців Дніпропетровщини та їх батьків прийти і прийняти участь у проєкті «Пліч-опліч». Разом ми переможемо. Спорт – це здоров'я, це краса, це успіх. Тільки вперед. На цьому проєкті, проєкті у маленьких мешканців Дніпропетровщини буде ярка можливість проявити себе, втілювати всі свої мрії в життя, тому цей проєкт особливо важливий для нас.
Всім привіт! Я Ярослава Магучих, і я маю честь бути амбасадором проведення спортивних змагань в рамках проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Звертаюся із закликом підтримати та взяти активну участь у спортивних змаганнях в рамках проекту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги.
Я, Коженкова Анастасія, з гордістю представляю проект «Пліч-опліч». Це чудова можливість отримати позитивні емоції і познайомитися з новими друзями. Вірю, що разом ми зможемо втілити в життя гасло проекту «Разом переможемо».